У 115-му кабінеті на львів'ян юристи чекають щодня з 10 ранку і до 5 вечора. Дмитро Стельмащук консультує уже 16-го клієнта.
Ми вже 6 років судимося з Личаківською адміністрацією. У нас були і фахові юристи, і звичайні юристи, але представник міської ради порадила сюди звернутися на останньому судовому засіданні.
За консультацію тут грошей не беруть, однак це добра практика для вчорашніх студентів, таких як Роман. Закінчивши юридичний факультет, хлопець набирається цінного досвіду.
Я тут більше спеціалізуюся по трудових таких всяких спорах, і приходили до мене люди з Львів автонавантажувач по невиплаті заробітної плати, а також невнесенні страхових внесків на їхній особистий рахунок у пенсійний фонд. І допоміг одній людині, яка сказала, що переведе до мене майже півзаводу.
Здебільшого допомагають у комунальних проблемах, не беруться лише за медичні питання, кримінальні справи та сусідські міжусобиці.
Дуже багато в нас є звернень по спадкуванню, дуже багато є звернень по пільгах, особливо діти війни, нарахування субсидій, нарахування пенсій, зараз теперішньої пенсійної реформи. Також маємо питання про звільнення, трудові відносини. На жаль, ще не всі добросовісні у нас роботодавці, і коли людину звільняють, виходить так, що людина попала під аферу. Ми цю аферу спробуємо якось врегулювати.
Такі ж юридичні консультації відкрили у кожній райадміністрації, прийматимуть львів'ян лише по вівторках та четвергах з 9 ранку і до 1 дня.